Форсаж відпочиває. Епічне відео погоні ТЦКшного бусика за чоловіком. Откровення військових. Столичні ескортниці їздять на передову розважати бійців. Гучна заява Зеленського про вбитих кадирівців у Києві. Як суспільство реагує на подвиги Татарова? Чиновник Укренерго сприяв крадіжці чотирьох мільйонів на відновленні енергетики. А Україна починає будівництво ще однієї АЕС. Скільки можуть на цьому вкрасти? Мене звати Катерина Колган, і я разом з коліжанками розкажу вам про те, що відбувається з Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Поліція відпустила, а бус із ТЦКшниками впав на хвіст. Власне, чоловіка, який зняв це відео, зупинили на блокпосту. Поліцейські перевірили у нього документи і відпустили. А от Т Ц К вирішили влаштувати прям цілий форсаж.
Все, Т Ц К ловлять, придурки. Доганяють з блокпоста. Поліція відпустила, всі доганяють.
І я, якщо бути чесною, не дуже то й здивуюся, якщо Т Ц К видасть коментар по цій ситуації, у якому вони божитимуться, що ми все знову неправильно зрозуміли. А водій-втікач відпрацьовує російське ІПСО. І поки у Дніпрі Т Ц К влаштовують перегони, Волинське Т Ц К вирішило, так би мовити, розширити повноваження своїх працівників.
До особового складу усіх Т Ц К доведено, що у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження. Жарти закінчилися. Хотіли по закону – буде усе по закону.
Сталося це саме розширення повноважень після того, як вночі на території Волинського Т Ц К невідомий влаштував стрілянину і поранив військового. Ну, у цьому конкретному випадку ще можна зрозуміти потребу Т Ц К відкрити вогонь. А от щодо десятків інших ситуацій є питання. Як вам такий апгрейд? Бізнес є бізнес, навіть на нулі. Поки прифронтові населені пункти евакуюються, там процвітає секс-індустрія і працювати приїжджають дівчата навіть з Києва. Військові Дацик і Гром розповіли, що напередок на заробітки приїздить елітний ескорт.
Крамаху прикатували чувіхи отак по тижню працювати. Що в др***, що в
Вони гроші заробляють.
Бля, ти так обознаний в цьому.
І інколи робота повій закінчується навіть шлюбом із військовими.
Геть нічого.
На день, на день к ней. Он приехал вот так вот к ней.
Ну,
Ночь. На утро он поехал, купил кольцо, приехал, сделал предложение. На следующий день поехали в Славянск, расписались.
нормально. Ну.
Не, ну понятно, вс- вона теж достойна на любов, кохання і все інше.
Да, да.
Проте і без столичних елітних повій роботи у прифронтових містах вистачає у нічних метеликів, які готові ризикнути. Колись ми вже розповідали, як працюють борделі майже на нулі. Розцінки, попри підвищену небезпеку, підйомні.
Одна година відпочинку класика – півтори тисячі гривень. Все включено – дві тисячі гривень. Дві години класика – дві з половиною тисячі гривень. Все включено – три тисячі гривень. Послуга день-ніч. Все включено – вісім годин відпочинку – сім тисяч гривень.
І новим клієнтам там так раді, що готові і алкоголь у подарунок привезти. Дівчат доставляють швидко і безпеку гарантують.
Сразу говорю, не раньше, чем через сорок минут, где-то тридцать-сорок минут, девочка сможет выехать. Сам понимаешь, баба есть баба. Пока намоются, наброются, налохматятся. Да, алкоголь могут зацепить. Я там вам, ребятам, передам что-нибудь, денег не надо. Там какую-то вискаря там передам, у меня позавчера тридцать восемь лет было, отдыхайте. Как ты думаешь, если у нас уже третий год уже одни военные отдыхают, как ты думаешь, что-то там все нормально будет, не переживай.
Чому сутенери і повії не бояться облав – питання відкрите. Хоча відповідь на нього очевидна. Секс-бізнес кришують. А ви що думаєте про роботу повій у бліндажах? Пишіть у коментарях. Олег Татаров не перестає дивувати український соціум. Після останньої заяви Зеленського про кадирівців взагалі підняв на вуха усю країну. Хто ж такий Олег Татаров? Чим він обурює громадськість та як на його захист Київщини відреагували українці? Всі деталі у нашої Карини Клишун.
Татаров Олег Юрійович наразі є заступником керівника Офісу президента України, тобто заступником Єрмака. І, як нещодавно з'ясувалося, він ще й вбивав чеченців.
У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Правильніше тут, звичайно, сказати кадирівців, адже на боці України воюють п'ять чеченських батальйонів. Сказав президент це досить емоційно. Він захищає свою команду, і це можна зрозуміти. Але чи знає він, кого захищає? Хто ж такий Татаров та чому українське суспільство буквально вибухнуло після згадки про кадирівців? Кар'єра у Олега Татарова полетіла стрімко вверх за часів Януковича.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Він працював у ем ве ес та нібито був причетний до розгонів Євромайдану. Як писали журналісти різних медіа, якось у ніч проти одинадцятого грудня тринадцятого року міліціанти провели невдалу спробу розгону Євромайдану в Києві, у якій взяло участь понад п'ять тисяч силовиків. Бійці Беркуту та внутрішніх військ намагалися відтіснити мітингувальників щитами. Це все потім особисто Татаров виправдовував тим, що треба було забезпечити проїзд громадського транспорту.
І для того, щоб, для того, щоб не порушувати нормальний уклад життя, так, не заважати проїзду транспорту, міліція виконувала операцію по виконанню рішення суду саме вночі, але без застосування сили.
Потім він розповідав, що на той час міліція взагалі не використовувала вогнепальної зброї.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
А ще у розпал Революції Гідності Татаров від Януковича отримав нагороду «Заслужений юрист України». Після втечі Яника його, звичайно ж, звільнили. Проте повернення його спричинило теж неймовірний скандал. Адже людина з таким беком прийшла на посаду цілого заступника керівника Офісу президента. Рішення, яке здивувало українців. Проте Зеленський заявив, що це не стара людина Януковича, як про це заявляють журналісти. Адже ми всі жили за часів Януковича. Проте не всі з ним побігли.
Багато людей залишилось, ну, нормальні, які не зрадили Україні. Мені здається, що ну, це не є справедливо. Мені здається, що це не є справедливо всіх людей, які очолювали ту чи іншу ланку влади за часів Віктора Федоровича Януковича, вважати кимось, як сказати, за старої влади.
Пізніше вже на цій посаді Татаров вляпався в новий скандал. Міжнародне агентство Reuters оприлюднило статтю, в якій нагадало про корупційні скандали за участю заступника керівника Офісу президента Олега Татарова, де його звинуватили у хабарях та махінаціях. Там вказали, що Татаров нібито назбирав на хабарях через Укрбуд майже два мільйони доларів. І про це розповів колишній очільник Укрбуду Олег Майборода. Він розповів агентству, що під час перебування на посаді передавав хабарі для затвердження будівельних проєктів через чинного заступника голови О П Татарова. Проте доказів не було. Самого Майбороду звинуватили в неправдивих свідченнях, але САП підписали підозру Татарову. На що Татаров відреагував, заявивши, що він доведе свою непричетність, адже нічого подібного не робив. САП та НАБУ в двадцять другому завершили розслідування та передали все до суду, проте вироку ще не було. Ще один скандал, який рознесли ЗМІ, що нібито завдяки Татарову ухилянти та корупціонери отримали білий квиток та уникають армії.
Адже саме він може одночасно видати потрібним йому активістам так званий білий квиток і забезпечити непритягнення їх до кримінальної відповідальності за ухилення від служби чи скоєння інших злочинів, як у випадку із Шабуніним, а також навмисно гальмувати розслідування вже порушених справ.
Проте, знову ж таки, вагомих доказів та реакції правоохоронців немає, тому стверджувати це буде неправильним. Розповідь про ліквідацію кадирівців на Київщині реально звучала на офреці. Це підтвердив журналіст У П Михайло Ткач.
Коли черга дійшла до мене, я запитав про те, заради чого прийшов на цю зустріч. Чи дотичний був заступник голови О П Олег Татаров до стеження за редакцією колег і чи був дотичний до цього хтось з Офісу президента? Президент відповів, що у цій ситуації мають розібратися правоохоронні органи, і розповів ту саму історію про чеченців, яка сьогодні закипіла на сторінках усіх медіа. А також про те, що не може звільнити Татарова, бо його вб'ють росіяни, бо він вбивав чеченців. Тоді, як і сьогодні, я не дуже зрозумів, для чого мені та загалу ця інформація і що з нею робити, бо звільнення Татарова я не вимагав.
Все може бути, адже Татаров – силовик, і він, як і більшість, міг стати на захист разом з військовими. Київ тоді боронили всі, адже в перші дні на Київщині була купа російських Д Р Г. А інформацію про намагання вбити Зеленського підтверджував як Буданов, так і сам Зеленський. Проте, чи не є зараз така публічна інформація небезпечною?
Якщо Олег Юрійович вбивав чеченців, чи правильніше буде кадирівців для захисту столиці, низький уклін. Розголошення такої інформації про Татарова в прямому ефірі і на весь світ, напевне, становить куди більшу загрозу для Татарова, ніж сам факт вбивства чеченців.
Звільнення Татарова не вимагали журналісти на самій прес-конференції, але нова інформація про нього здивувала українське суспільство. Хтось був в шоці, а хтось взагалі не розумів, до чого там ще й Малюк. Хоча він тоді був замміністра Ем Ве Ес і реально як військовий долучився до захисту України. Але щодо самого Татарова у людей сумніви. А там, де сумніви, там і меми. Вчора та й сьогодні всі соцмережі кишать мемами про Татарова та кадирівців. Думаю, десь і в шоці сидить сам Кадиров. А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть у коментарях. Ну або шліть меми.
Каюся, винний, відпустіть. Саме так все частіше будуть говорити корупціонери і хабарники в надії уникнути відповідальності за злочин. Бо відкупитися легше, ніж сісти за ґрати. І є у нас для вас конкретний приклад такої схеми. Пам'ятаєте депутат Тернопільської облради, який вимагав у військового відкат за сприяння виділення законної допомоги у зв'язку з пораненням?
Мова йде про такого собі Олега Щиголя, який у пораненого захисника просив п'ятнадцять тисяч на лапу.
Це мерзость.
Так от, Щиголя тоді турнули з посади і почалося розслідування. І вчора Вищий антикорупційний суд виніс вирок, чи як правильно це назвати. Коротше, ВАКС уклав із хабарником угоду про визнання його винуватості у справі про вимагання й корупцію.
За умовами угоди, обвинувачений беззастережно визнав свою винуватість в інкримінованому йому кримінальному правопорушенні та зобов'язався перерахувати на підтримку Збройних сил України грошові кошти у розмірі чотириста п'ять тисяч гривень. Крім того, на виконання інших умов угоди до її затвердження обвинувачений придбав та передав до четвертого механізованого батальйону окремої президентської бригади інтерактивну панель SmartBoard джі ікс сто шістдесят п'ять ві три у кількості одна штука та перерахував кошти на підтримку Збройних сил України у розмірі п'ятсот тисяч гривень.
І крім перерахування коштів на Зе Се У, Щиголь ще й заплатив штраф у розмірі шістдесят вісім тисяч гривень. Виходить, що аби закрити справу про хабар у п'ятнадцять тисяч, Щиголю довелося викласти більше мільйона гривень. З одного боку, кошти начебто пішли на армію в бюджет. Це, безумовно, добре. А з іншого, а звідки у нього в біса стільки грошей? Здається, нам той військовий був не першим, з кого Щиголь мав зиск. Але перед Фемідою він тепер чистий. А ви що думаєте з приводу такого правосуддя? Відкупитися за корупцію – це норм? Пишіть. Ну, я не знаю, як можна бути настільки наглухо відмороженим, щоб красти навіть на відновленні енергетики. На Одещині під час відновлення енергооб'єктів після обстрілів у кишенях підрядників осіли майже чотири мільйони гривень. А що, роботи ніхто не контролював, спитаєте ви? А я вам одразу і відповім. Роботи мав контролювати посадовець Укренерго. Але він, ніколи не повірите що, так, не побачив завищення цін. Ну, от така людина неуважна, що вже поробиш?
Чоловіка підозрюють у тому, що він не організував перевірку обґрунтованості умов закупівлі робіт та затвердив у договорі вартість, що значно перевищувала фактичні витрати на транспортування. Окрім цього, за даними прокуратури, він погодив надання послуг із міжнародних перевезень, що не виконувалися.
Ну, я не знаю, як можна було дивитися, щоб не побачити оце от все. А ви як? Вірите у неуважність посадовця? Чи все ж кругленька сума відкату погіршує зір? Пуйло хоче розбомбити Україну до тотального блекауту. Такими заголовками рясніють західні ЗМІ. А хтось навіть називає масований обстріл двадцять шостого серпня помстою за Курськ.
Утім, все ж поки бункерна папілома марить, як Україну занурити у повну темряву, Енергоатом розробляє план по побудові ще однієї АЕС та поповнення потужності іншої. І тут, звісно, без скандалів не обійшлося. Тож, з якими енергетичними викликами зіштовхнулася наша країна і як збирається їх подолати? Далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Як же нас дістало це гудіння генератора, а я вже мовчу про постійні вимкнення світла. Але оце припухле в Кремлі хоче, щоб нам було ще гірше. двадцять шосте серпня, черговий прямий тому доказ. Збитки української енергосистеми за весь час російських ударів складають чотирнадцять мільярдів євро. Сума така нічогенька. І лише за перше півріччя окупанти вже знищили половину енергетичних потужностей України.
двісті тридцять ударів було. Бачите, наша система захисту спрацювала, але тим не менш є серйозні пошкодження нашої енергосистеми. Борються професійні люди, борються наші енергетики. Я їм дуже вдячний і ДСНСникам. Ви бачите, що а, навіть не закінчується тривога, а вже, вже їдуть, ризикуючи своїм життям для того, щоб у людей було світло.
От і видання «Вельт» схожої думки. Ботексне поїхало з глузду, причому вже давно.
Володимир Путін може намагатися домогтися повного блекауту України. Російський президент має намір завалити Україну бомбами, і така тактика ударів по енергетичній інфраструктурі не змінюється понад два роки.
Ба більше того ж таки, двадцять шостого серпня російські крилаті ракети також намагалися атакувати дамбу навколо водосховища в Києві, руйнування якої призвело б до глобальної катастрофи. Так, виродок хоче занурити Україну у темноту таку ж саму, як і його чорне нутро. Енергоатом має план з побудови нової АЕС на Черкащині.
Найбільш перспективним з них є Чигиринський, поблизу містечка Орбіта на Черкащині. Там планується зведення чотирьох нових енергоблоків за технологією А П тисяча.
Перші кроки вже зроблено, але важливо додати, що сама стратегія розвитку енергосистеми України розрахована до дві тисячі п'ятдесятого року.
Енергоатом має намір відродити Орбіту, зробивши її одним із найсучасніших містечок на кшталт Нетішина, Южноукраїнська чи Вараша.
І якщо щодо Черкащини плани довготривалі та масштабні, то от на Хмельниччині перші результати можна буде побачити значно скоріше, принаймні так планується. На Нетішинській АЕС хочуть відновити два енергоблоки – третій і четвертий, і побудувати нові – п'ятий і шостий за американською технологією. Плани амбітні, але що ж то за Україна та без скандалу? І отут найцікавіше. Вгадайте, нові реактори якої країни-виробника хочуть купити для Хмельниччини?
Тої самої країни чотириста чотири, або, як казав президент, буферної федерації. Самі ж реактори знаходяться на зберіганні у Болгарії. А скандал розійшовся настільки, що про це вже пише навіть видання «Політіко».
Україна продовжить реалізацію суперечливих планів витратити сотні мільйонів доларів на застарілі ядерні реактори російського виробництва, попри опозицію з боку законодавців.
На додачу ще й добудова ХАЕС викликала критику через те, що достеменно невідома її остаточна вартість. Та й урядовий законопроєкт має корупційні ризики. Проєкт же розрахований на десять-п'ятнадцять років. Втім, минулого тижня уряд був змушений визнати, що немає достатньої підтримки в парламенті для ухвалення цього законопроєкту. Тож добудова поки на паузі. І отут хотілося б сказати, звісно, розвиток української енергосистеми – справа надважлива, проте вона займе десятиліття, а холодна зима може чекати на нас вже за три місяці. Тож найкращим рішенням для конкретно теперішнього моменту є працювати по схемі «лупи сам, щоб менше лупили тебе». Але Захід так плавно, ніби вправляється у вальсі, вирішує щодо надання не лише достатньої кількості систем захисту української енергосистеми, але і не поспішає з дозволом лупити по болотах західним озброєнням, аби рашисти мали якомога менше можливостей завдати ударів по Україні. На Заході кажуть, боїмося ескалації, а ми можемо відповісти, а в нас світла нема по п'ятнадцять годин.
Нас б'ють по електриці, по електриці. І ніхто не зміг поставити Путіна на місце, ніхто не зупинив Путіна. Тоді ми почали бити по його енергетиці. І наша позиція дуже проста. Світу боляче, що ми б'ємо по енергетиці Росії. Зробіть так, щоб Росія не била по нашій енергетиці.
Окей, давайте тоді бити точково. Саме з таким рішенням і навіть з детально прописаним списком, куди будемо гатити, до Джо Байдена звернулася Україна.
Україна використовує цей список як останню спробу переконати Вашингтон зняти обмеження щодо використання американської зброї в Росії. Раніше список деяких потенційних цілей був наданий С Ш А, але цей буде детальнішим.
Для цього планується спеціальний візит в С Ш А Умєрова та Єрмака. І за інформацією Політіко, має він відбутись вже цього тижня.
Дякую, коханий. Привітав так привітав. Можливо, саме так думає нардепка Ірина Кормишкіна, чий чоловік, вітаючи її з днем народження, засвітив сімейний палац, який трохи дисонує з її декларацією.
Це ж було вже.
Ні, будинок на триста двадцять два квадрата у Миколаєві вона декларувала. Але те, що він такий розкішний, ми до цього не знали. Бо у декларації, хоч і величезний будинок, але вона оцінила його всього лише у два з половиною мільйони гривень. З такою площею будинок у Миколаєві коштує в рази дорожче і в гіршому стані.
А тут прямо таки палац.
Така маленька оцінна вартість на такий палац виглядає значно заниженою, тим паче, що навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, подібні маєтки в Миколаєві продаються як мінімум в декілька разів дорожче. Настільки шикарних, як у Кормишкіної, будинків у продажу ми не знайшли, але схожий за площею, хоч і дещо скромніший, коштує майже чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
Обзавелася нерухомістю Кормишкіна вже будучи нардепом у дві тисячі двадцятому. Але біс з тим будинком. Цікаво от що. Вже під час повномасштабної війни Кормишкіна з чоловіком значно оновили свій автопарк. Тут і Mercedes-Benz ес п'ятсот ель дві тисячі двадцять першого року за один і три мільйона гривень. І Land Rover Range Rover дві тисячі вісімнадцятого року за вісімсот тисяч гривень. І мотоцикл Harley Davidson еф ікс ес дві тисячі чотирнадцятого року за триста тисяч. І якщо ви раптом не можете згадати, що це за депутатка, то освіжимо вашу пам'ять. Чули ви про неї раніше як про Ірину Алахвердієву, або ще простіше – це та сама корабельна сосна.
Верди вообще красотка. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг то too much. Слушай, ну баба рабочая вообще. Ну, да? Как корабельная сосна, посмотри на нее. Аж как корабельная сосна, посмотри на нее.
Але повертаючись до палацу, то, як на мене, це стандартне приховування статків. А ви що думаєте? Хочеш жити, так вмій крутитися. Вирішили п'ятеро посадовців Держпродспоживслужби на Одещині і почали вимагати гроші із зернотрейдерів. Власне, гроші ці персонажі вимагали за видачу фітосанітарних сертифікатів. А на поборах за видачу документів, необхідних для експорту сільськогосподарської продукції, ці, прости господи, бізнесмени мали щонайменше сто шістдесят тисяч доларів щомісячно. Нині ж ці кадри мають досить таки реальну перспективу наступні десять років провести за ґратами. Цікаво, а є в нас чиновники, які не крадуть? Чи таких просто не беруть на роботу в держструктури? Як гадаєте? Коментуйте це відео, підпишіться на наш канал та поставте лайк, бо це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для зе ес у. Переможемо!